Дмитро Сміян. Хто ще не прокинувся, прокидайтеся, слухайте нас. Ну, а ми у нашій студії вітаємо нашого наступного гостя, адвоката та кандидата юридичних наук Геннадія Дубова. І у такий ранок прохолодний ми будемо говорити про досить серйозну тему.
Як і обіцяли в попередній годині, ми поговоримо про виголошені ідеї щодо е, таке дуже дивне словосполучення імператив презумпції правоти поліцейських. Це просто якийсь кант, моральний імператив всередині, зоряне небо над головою. Що ж це за імператив презумпції правоти поліцейських, над чиєю головою він буде квітнути, чи, можливо, всередині?
І от зараз нам розтлумачить Геннадій Дубов. Доброго дня, Геннадію.
Доброго дня.
От часто наші політики, зокрема, міністр внутрішніх справ, він написав на одному, в одному виданні навіть блог цілий. Він сказав, що це навіть має, цей імператив мав би стати соціальною нормою. Ну, взагалі, все так дуже закручено, завуальовано. Чого хоче міністр внутрішніх справ?
Ну, дійсно, я можу з вами погодитись, що з тих повідомлень, які наразі є, досить важко зробити однозначний висновок, що ж саме мається на увазі. Щодо соціальної норми, з блогу якби, міністра внутрішніх справ, я особисто зміг зробити лише висновок, що міністр якби прагне, щоб суспільство усвідомило, що авторитет, відповідно, поліції є досить високим, щоб воно неухильно виконувало її вказівки, і лише потім, коли чомусь буде видаватися, що ці вказівки були неправомірними, їх оскаржувати. Тобто мова йде передусім про неухильне виконання тих вимог, які висловлює поліція на адресу певних громадян. Варто сказати, що така ідея не вперше звучить, вона з'являлася при проєктуванні закону про національну поліцію, однак вона була знята внаслідок того, що відбувся певний суспільний резонанс і висловлено було багато заперечень. Втім, якби в першій редакції тоді закону про нацполіцію мова про презумпцію правоти йшла в контексті автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху.
Ну, там навіть йшлося, я пам'ятаю цю дискусію, така колізія пов'язана з адмінкодексом, в принципі, чи а, можна, наприклад, виписувати штраф за неправильну парковку, припустімо, за відсутності водія. Бо подібні речі мають бути оформлені в присутності порушника.
Так, так. Було в нас рішення Конституційного суду, який сказав, що презумпція невинуватості, яка передбачена Конституцією України статтею шістдесят другою, вона стосується не лише кримінальної відповідальності, а й адміністративної. Тобто, якщо...
Хоча водночас це не завадило гаїшникам свого часу в грудні тринадцятого року виписувати водіям рапорти про порушення правил дорожнього руху за поїздку у Межигір'я.
Звичайно, звичайно. Звичайно, саме тому от ця проблема була так рельєфно, вона з'явилася при розгляді, зокрема, дій суддів, які підтримували позицію даїшників тодішніх. Мені відомо, що в Вищій раді юстиції, от по цим суддям, так звана справа Автомайдану, питання було саме в тому, що серед доказової бази, на якій, на яких базувалося судове рішення про позбавлення прав, зокрема керування, про накладання штрафів і так далі, вони базувалися виключно на протоколах відповідного працівника ем ве ес, ДАІ на той час, так, підрозділу.
Тобто рапорт.
Рапорт, і на основі рапорта складені були протоколи, так.
Да, да, да. Тобто відповідний працівник М В С просто пише рапорт особисто сам, що нібито він бачив разом з колегою, що хтось їхав на такому, на такому-то автомобілі, він його не зупиняє, він стверджує про те, що, по-перше, він не зупинився на вимогу про зупинку, раз, і два, він е, якби скрився з місця пригоди. І лише на цій підставі відповідні суди, не з'ясовуючи взагалі, хто був за кермом, ми знаємо, да, що не лише власник може керувати, вони притягали відповідних осіб, на яких були зареєстровані відповідні транспортні засоби, до відповідальності. І е, саме це якби... Е,
А ось цей приклад, він може бути прикладом імперативу презумпції правоти поліцейських?
Ну, в тому та й справа, да, що е, з моєї точки зору, діюче законодавство і на той час, і зараз, воно передбачає, що рапорт сам по собі не може бути єдиним доказом. Все одно необхідні певні об'єктивні докази, зокрема фото-відеофіксація і так далі. Е, відповідно, презумпція правоти, вона е, надає певної доказової сили самому лише рапорту, який, по суті, є документом, який виходить від певної єдиної зацікавленої особи, яка, власне, і накладає відповідальність, чи, вірніше, не накладає відповідальність, а складає протокол.
Тобто, простими словами, ми, е, якщо, наприклад, теоретично от, е, буде законодавчо прийнятий цей імператив презумпції правоти поліцейських, тобто поліцейський може навіть собі щось придумати, е, скласти в рапорті, і потім ви це будете оскаржувати, наприклад, хтось буде оскаржувати в суді, але це буде дуже довга процедура.
Е, можливо, і так, однак основне, що, що якщо ми говоримо про змагальний процес, і особливо коли держава стоїть з одного боку, а громадянин чи, ну, фізична особа, відповідно, з іншого боку, то мова йде про те, що будь-яка, будь-яке обвинувачення, чи то адміністративне, чи то кримінальне, має бути доведено. Тобто, е, висунувши обвинувачення, відповідно, посадова особа має надати певні докази на підтвердження цієї вини, а не навпаки. Тобто людина, грубо кажучи, може на підставі Конституції України взагалі відмовитись від дачі пояснень, і, відповідно, держава має довести об'єктивними доказами, належними, допустимими, що ця людина є винною. У випадку, якщо ми говоримо про презумпцію правоти, презумпція – це припущення, яке в силу закону визнається як юридичний факт, поки не буде спростовано воно, так? І вже громадянин має ніби спростовувати обвинувачення. Не обвинувачення доводити, відповідно, його дійсність, а громадянин має спростовувати це обвинувачення. Це,
Я би хотіла ще ось таке запитати. Я пам'ятаю розмову з адвокаткою Євгенією Закревською. Знову таки майданну паралель наведу, бо тоді, напевно, вперше за багато часу йшла потужна рефлексія про права тоді ще міліції, загалом Беркута та інших спеціальних таких сил і людей у формі. І я пам'ятаю, що коли йшлося про так зване спецрозслідування дій у лютому, коли розстрілювали Небесну Сотню, то це спецрозслідування не знайшло порушень у діях правоохоронців тоді на Майдані. І, власне, це було таким ніби відстрочкою для того, щоб не починати суд достатньо швидко, адже спецрозслідування не знайшло ніяких проблем. Чи ось ці бар'єри, які існують тепер без впровадження всіх цих нових термінів про презумпцію правоти правоохоронців, не є достатніми для того, щоб і так забезпечити цю презумпцію правоти, коли начальник прав?
Насправді, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як вони спо- збираються її запроваджувати, адже воно породить, якщо е, якби воно повномасштабно буде запроваджено, породить низку колізій. Зокрема, колізій щодо е, з презумпції невинуватості раз, яка розповсюджується згідно рішення Конституційного суду на всі види відповідальності, в тому числі адміністративну, кримінальну. Е, окрім того, <clears throat> якщо ми говоримо про е, діюче законодавство, то існує діюча норма Конституції, яка прямо стверджує, що не підлягають виконанню завідомо злочинні накази і розпорядження. Е, Відповідно, жодна презумпція, яка введена буде гіпотетично в певний законодавчий акт, не зможе перебити, умовно кажучи, цю, цю норму Конституції. Е, Це по-перше. По-друге, е, відповідно, в силу самого діючого наразі закону про національну поліцію, вказівки, е, законні вимоги поліції, вони і так є обов'язковими. Я коли е, думав, е, чому взагалі з'явилося це питання і чому воно пролунало з вуст міністра внутрішніх справ, в мене лише одна гіпотеза є, що дійсно, наприклад, на дорогах дуже часто водії е, дуже люблять сперечатися з працівниками ДАІ або вже нової патрульної поліції щодо правомірності зупинки і так далі, і так далі. Однак е, в даному випадку введення, наприклад, якщо ще раз зафіксувати в законі про Нацполіцію, іншими словами, що вимоги поліції є обов'язковими, то це може справити, мабуть, тільки лише психологічний певний ефект, однак з точки зору юридичної воно нічого не додасть.
Так, а десь є в законах записано, що не обов'язково слухати поліцію? Слухатися поліції.
Звичайно, ні, ні. Є лише загальна норма Конституції щодо можливості невиконання завідомо злочинних наказів і розпоряджень.
Нагадаю, що у нас у студії адвокат, кандидат юридичних наук Геннадій Дубов, з яким ми говоримо про імператив презумпції правоти поліцейських. Ну а зараз ми послухаємо від Наталки Діденко, якою ж буде погода сьогодні в Україні.
Вітаю, Наталка Діденко, синоптик. двадцять сьомого вересня у вівторок дощі очікуються лише в східних областях України. Атмосферний фронт зумовить невеликі опади. На решті території високий атмосферний тиск, а отже переважно суха погода. У більшості областей України протягом дня стовпчики термометрів підвищаться до дев'яти-п'ятнадцяти градусів. Невисоко. А на заході потепліє до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти, на Закарпатті до двадцяти градусів вище нуля. Місцями очікуються тумани та серпанки, водії будьте обережними. Вітер в Україні північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
Ось такою сьогодні буде погода в Україні. Ну, а я нагадаю, що зараз у нашій країні восьма година і майже вісімнадцята хвилина. Сьогодні для вас у ранковій хвилі на Громадському радіо працюють Ірина Славінська, Любомир Ференс та Дмитро Сміян за звукорежисерським пультом. Ну, а ми повертаємося до нашої розмови. Зараз у нас в студії перебуває Геннадій Дубов, адвокат, кандидат юридичних наук, з яким ми розмовляємо про імператив презумпції правоти поліцейських. Геннадій, а от взагалі от соцмережі, вони обурюються от цим блогом міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, що, мовляв, у нас хочуть запровадити поліцейські закони, тобто, що держава стане більш поліцейською, якщо нададуться такі повноваження поліцейським. Наскільки виглядає це реальним?
Ну, важко сказати, оскільки на сьогоднішній день незрозуміло, що саме хочуть запровадити. Да? Можливо, це таке пробна куля на таке зондування.
А можна сказати, що, що це тестують суспільство зараз от такими якби блогами і так далі, просто дивляться, яка реакція буде, так?
Дійсно, скоріш за все, це так. Говорять дуже часто зараз, останнім часом, що держава має мати монополію на насильство, і це дійсно правильно. Однак насильство це має використовуватися лише у виключних випадках, у спосіб, у межах, які передбачені законом. І е, часто приводять приклади, що нібито такі норми існують в Сполучених Штатах Америки, в країнах Західної Європи. А
Та, от я би хотів уточнити, у нас багато говорять про досвід, який є на Заході. От, зокрема, міністр внутрішніх справ він також сказав, що, мовляв, оця презумпція правоти поліцейського, вона є в Німеччині, США, Великобританії, Франції, Італії, Канаді та багатьох інших країнах. Однак більшість людей не знає, як там є, і чи це не є маніпуляцією.
з моєї точки зору, це є маніпуляцією, оскільки насправді, коли приводять до прикладу Сполучені Штати Америки, говорять про часте, часте застосування зброї, зокрема. В нас також в законі про національну поліцію існує досить е, значний масив норм, який дозволяє прямо в певних випадках, зокрема, коли існує загроза життю поліцейського, коли існує загроза життю і здоров'ю інших людей, використовувати зброю. Інше ж питання, що е, самі поліцейські, чи спроможні вони е, якби професійно на сьогоднішній день цей засіб використовувати так, щоб, по-перше, дійсно захищати права свободи людей, і, по-друге, не завдавати шкоду охоронюваним законом інтересам, не перевищуючи свої повноваження. Повноваження на сьогоднішній день, в тому числі щодо зброї, спецзасобів і так далі, їх вже достатньо в законі про національну поліцію. Є питання просто їх виконання. Я колись розмовляв, може, півроку тому з керівником середньої ланки національної поліції, і він казав приблизно так: люди нас не бояться, і було б добре, якби законний випадок використання зброї відбувся, щоб люди через медіа, зокрема, зрозуміли, що поліцейський має відповідні повноваження і може зброю застосувати, коли це буде можливо.
Ну, ось події в Дніпрі можна вважати таким е, випадком? Він то закінчився трагічно, але так чи так є тези і твердження про те, що е, саме один із убитих поліцейських завдав цього поранення, яке стало фатальним для зловмисника.
Тобто, Геннадій, ви маєте на увазі, щоб, наприклад, щоб поліцейські застосували зброю, для когось це би закінчилось летально, це би показали по телебаченню, і люди би зрозуміли, що поліцейськими жартувати не варто.
Да, якщо б це відбулося дійсно в законний спосіб, якщо б це було зрозуміло суспільству, що, наприклад, відражаючи збройний напад, поліц-, поліцейський застосував зброю обґрунтовано, то, я думаю, ніхто б не був, не, не заперечував би, і поліція здобула б підтримку. Однак був випадок сумнозвісний з пасажиром Б М В, да, якого за адміністративне правопорушення переслідували зі зброєю і був вбитий пасажир. Це зовсім якби в іншу сторону, на жаль, трапилось тоді. В разі, наприклад, в випадку у Дніпрі, то дійсно зброя була, очевидно, правомірно застосована, <laughs> і тим більше, що вона, на жаль, не була застосована вчасно. Так? Наприклад, в Сполучених Штатах Америки сам, сам факт демонстрації правопорушникам зброї є підставою, щоб стріляти на ураження аж до спричинення смерті.
Ну, але там такі закони в Україні, я так розумію, у поліцейських немає відповідних е, інструкцій.
Є, чому ні?
Є?
Звичайно, є. Тут це пряма загроза життю, здоров'ю, і зброя мала, мала бути застосована раніше. І на це всі законні підстави насправді були. Чому це не було зроблено? От з'явилося ж відео з нагрудної камери офіцера поліції. І, відповідно, там можна побачити, що один з поліцейських лише направляв зброю на порушника, хоча розумів, що він озброєний.
Геннадій, давайте ще поговоримо про наступне. От, наприклад, деякі народні депутати України, Мустафа Найєм, Тетерук, Береза, Сотник, Голуб, вони пропонують законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності за правопорушення, учинені відносно працівників правоохоронних органів. Ви знайомі з цим законопроектом, так?
Ну так, я переглядав його.
І от якби пропонується посилити відповідальність, так? Наскільки доцільним є запровадження такого закону, який пропонується теперішніми народними депутатами України?
Ну, по суті, там на сьогоднішній день в законодавстві є низка норм, яка передбачає, зокрема, спеціальну відповідальність, спеціальні склади злочину за опір, насильство щодо працівників правоохоронних органів. Наскільки я бачив, додається склади правопорушень щодо образи, відповідно. Чи є це доцільно? Розумієте, якби авторитет можна здобувати двома основними шляхами. Перше – це через страх, І друге – це через переконання. От, на жаль, сьогодні з переконанням щось не складається до кінця, так, і вирішили, можливо, посилити відповідну відповідальність, щоб якби підкріпити авторитет правоохоронних органів відповідним острахом. Однак в сучасній ситуації, коли на руках наявна значна кількість нелегальної зброї, чи є це, чи є це доцільним, якби це викликає певні сумніви. Насправді, основна маса тих складів правопорушень, які, про які мова йде в відповідному законопроекті, вони вже наявні. Мова йде просто про посилення санкцій.
І ось ви вже згадали про зброю нелегальну, яка наявна на руках. Одна із гілок дискусії, які актуалізувалися в контексті вже згаданих подій у Дніпрі, це, звичайно ж, володіння зброєю, і наводять випадок маршрутника, який блокував від'їзд обвинуваченого у вбивстві поліцейських. І часто висловлювана думка полягає в тому, що якби в нього була зброя, то він би зміг чинити перешкоди. Як загалом ця рефлексія, і, очевидно, є якась частина населення України, яке думає про те, що треба було би лібералізувати володіння зброєю, може існувати в наявних правилах і інструкціях поліції, особливо в контексті цієї розмови про посилення їхньої презумпції правоти?
Ну, дивіться, як я вже казав, от ми йдемо до того, що е, поліцейські, у випадку, якщо вони лише будуть бачити зброю, будуть відповідно застосовувати її, як це відбувається, зокрема, в досвіді Сполучених Штатів Америки. Збільшення кількості зброї на руках е, призведе, мабуть, скоріш за все до того, що відповідно і поліцейські частіше будуть використовувати свої ці права. Наразі дуже багато, зокрема, травматичної зброї на руках, яку, в принципі, напівлегально може будь-хто собі дозволити купити. І читаючи повідомлення часті про її застосування, і, як правило, необґрунтоване застосування при сварках на дорозі, при сварках в не зовсім тверезому стані в закладах відпочинку, мені якби не дуже хочеться думати про те, що це повториться тільки вже з вогнепальною справжньою зброєю, яка має летальний ефект. Тому в наших умовах я скоріш якби схиляюсь до думки про недоцільність запровадження зброї короткоствольної, вогнепальної, і щоб ще більше якби виток насилля цей не був розповсюджений на нашу територію. У нас його, на жаль, вже надмірно на сьогоднішній день.
А от ну, ви згадали про те, що зараз поліцейські, вони якби, ну, не мають поваги зі сторони суспільства. Так, от ми пригадуються події річної давності, ну, там просто в такому... Ем, в захваті вся країна була від нових поліцейських, робили селфі і так далі. Що пішло не так? От е, там говорять про реформу і різні думки, що це єдина успішна реформа. Що, на вашу думку, пішло не так з У В М В С, що от патрульні, е, нова поліція так звана, вона не викликає поваги зі сторони суспільства?
Ну, розумієте, тут є така суперечність, якби е, Поліція нова, патрульна, вона передбачалася як певна сервісна служба. І саме ці сервісні функції, там бабусю через дорогу перевезти, допомогти жіночці замінити колесо, вони дійсно викликали захоплення, бо від попередньої міліції такого дочекатись було неможливо. Однак в той же час поліція сама по собі – це, по суті, свій репресивний орган, який має право легально застосовувати насильство до порушників.
Ну, фактично, монополію на насильство з боку держави.
Е, ну, крім поліції, є ще інші правоохоронні органи.
Ну, але загалом держава має це право, так.
Да, да, да. І, відповідно, тут виникає якби супротив внутрішній, бо кому ж буде подобатися, якщо проти, хтось проти нього може застосувати насильство. Люди, як правило, впевнені в своїй правоті, люди, як правило, досить так поверх, поверхнево обізнані в вимогах законодавства і так далі. І коли хтось може когось примусити, це викликає певний внутрішній супротив. Знову таки, тут або авторитет з точки зору переконань внутрішніх, високого рівня правосвідомості, там, освіти і так далі, або це авторитет, який базується на остраху, зазнати покарання, бути так, ну, підданим якби певним репресивним заходам.
Це був Геннадій Дубов, адвокат, кандидат юридичних наук, з яким ми розмовляли про імператив презумпції правоти поліцейських, взагалі, що він собою являє і наскільки це є.